Вітаю вас, малятка! Зараз на дворі літо, яке ми дуже любимо за можливість купатися в морі та за яскраве тепле сонечко, яке зігріває нас з неба. Але чи знаєте ви, яким чарівним влітку буває дощик? Ось послухайте, як він зачаровує своїми звуками в лісі. На травичку капає декілька крапельок, а більшість з них шелестить на листях дерев вгорі, немов дощик іде вгорі, а не внизу. Ось послухайте, як звучить дощик, коли всі крапельки потрапляють на поверхню водойми, річки, озера чи моря. А ось так гучно, немов барабани, краплі дощу барабанять по дахах будинків. Навіть великий німецький композитор та піаніст Людвиг ван Бетховен надихнувся цими звуками і створив свій чудовий музичний твір під назвою «Музика дощу». Послухайте, будь ласка. Під час літнього дощу великі краплі крапають з неба, утворюючи бульбашки на поверхнях калюж. От сьогодні ми з вами спробуємо намалювати літній дощ, який падає на літню зелену травичку. Але спочатку ми приготуємо з вами наші рученята до роботи.
Дощик накрапає і травка росте. Дощик накрапає і рибка пливе. Дощик накрапає і чисте віконце. Природа вмивається, всміхається сонце. Дощик накрапає і травка росте. Дощик накрапає і рибка пливе. Дощик накрапає і чисте віконце. Природа вмивається, всміхається сонце. Для роботи нам знадобиться листок основа, губка, щіточка зубна, три кольори фарби – зелений, темно-синій і світло-синій або блакитний, і водичка. Починаємо працювати з зеленою фарбою. Беремо для цього щіточку, вмочуємо її у фарбу, змочуємо усі-усі зубчики нашої щіточки, зайву фарбу обтираємо об краєчок баночки або ємності, в якій у вас фарба знаходиться. І знизу вгору, як росте травичка, притримуючи іншою рукою листочок, піднімаємо таку соковиту густу травичку. Такими махами, щоб кінчики лишались такі гостренькі і не густі. А от знизу профарбовуємо гарненько. Там, де рос-, травичка росте саме з землі, де її коріння, там вона густо розташована, там темно, щільно має бути зафарбовано. А на верхівочках розходиться на тоненькі, гостренькі такі кінчики. Ось така травичка, ось тут зафарбовуємо гарненько, щоб не було просвітів внизу. А тепер переходимо до наших дощових хмаринок. Беремо темно-синю фарбу і губку, мочаємо кінчик, всю не обов'язково, нам достатньо частинки змочити. І примакуванням вгорі формуємо хмаринку. Ось такі відбиточки. Гарненько одна хмаринка, темно-синю фарбу, бо вона дощова, вони темні хмаринки назбирали в собі водички. А краєчки, дивіться, завдяки е, нашій гумочці, вони такі, як хмарки такі розташовані, немов вата, не, не чіткі контури. А тепер беремо світлішу, це в нас будуть крапельки. Я беру мізинчиком, бо в мене він найменший пальчик, а ви можете будь-яким пальчиком брати, яким вам зручно, можна вказівним. І робимо відбиточки, спускаємо від наших хмаринок вниз, додаємо водички, вони тоді будуть більш прозорі. Ось подивіться, перші були мало водички, а ось інші вже більше водички, вони більш прозорі стоять, стають краплиночки.
І спускаємо із дощових хмаринок наш літній крупний дощик до самої травички, поливаємо, щоб вона в нас росла і тягнулась у небо. Ось така літня злива полила нашу соковиту зелену травичку. Молодці малята!